Вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні в нас вже традиційний розклад на тиждень, що наступає. Е, так, а я не порахувала, <laughs> які там будуть дати, боже. Е, з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте о, травня. Але я нагадую, що цей розклад буде актуальним саме тоді, коли він вам попався. Не слід прив'язуватися до конкретних дат. Ще я вам нагадую про те, що це загальний розклад, він може програтися не у всіх. Тож, якщо вам потрібна індивідуальна консультація, ви можете написати мені або в коментарях, або в дірект інстаграму. Нагадую вам про підписку та лайк, мені буде дуже приємно. Сьогодні я для розкладу взяла отаку колоду, вона називається Healing Light Tarot або Таро світла, що зцілює. Така дуже гарна така упаковка, це Lo Scarabeo, італійська друкарня, тож гарної якості карти і такі дуже яскраві, цікаві. Я буду, як завжди, викладати два варіанти, але я буду їх викладати по черзі, не так, як завжди, <laughs> бо карти дуже завеликі і вони в мене тут два варіанти не помістяться під камерою. Тож, обирайте для себе, давайте ви оберете цифру один чи два і е, чекайте на ваш розклад. Ті, хто вибрав число один, це для вас загальні тенденції тижня, тобто з чим будуть пов'язані основні події чи емоції тижня, позитив наступаючого тижня, негатив, карта порада і карта попередження для першого варіанту. Так, перший варіант. Основні енергії вашого тижня. Двійка мечів. Ем, такі, знаєте, енергії будуть, коли вам треба прийняти рішення, от весь тиждень над вами буде якесь рішення нависати, і ви не будете в змозі його прийняти, чи ви будете, ну, не буде у вас бажання приймати якесь рішення. Тобто є два варіанти розвитку подій. Обидва не дуже такі приємні для вас, але вам треба щось вибрати. І ви будете вагатися, закривати на це очі, йти на компроміси з собою чи з кимось іще, да, будете тягнути час, будете роздумувати, будете намагатися приймати рішення розумом, логікою, щоб емоції вам не заважали. Але отакий буде весь тиждень, ні вашим, ні нашим, ви будете якби, ну, в таких енергіях, що ви не можете прийняти ні такий варіант розвитку подій, ні такий. Ви не можете щось вирішити. Будете якби між небом, небом і землею. Позитив тижня, королева мечів. Ну, позитив буде в тому, що ви будете думати, думати своїм мозком, своєю головою, ви будете намагатися спиратися на логіку, на розум, так?
Можливо, вам прийдеться з кимось порадитись, з такою жінкою, яка, ну, розуміється на цьому, яка зможе дати вам корисну пораду. Так, знаєте, безпристрасно, не приймаючи нічий бік, об'єктивно. Або якщо у вас такої жінки нема, то ви зможете такі знайти в собі сили діяти саме так. І це буде позитив. Ще позитив може заключатися в тому, що якщо вам потрібна буде допомога якогось спеціалісту, то ви її отримуєте. Тобто це може бути лікар, можливо, лікар-хірург, це може бути спеціаліст, знаєте, з юриспруденції, юрисконсульт, адвокат, чи взагалі якийсь чиновник такий, який може вирішувати питання, да, має вплив, важелі впливу на якесь питання, офіційне таке. І ви цю допомогу отримаєте. Негатив цього тижня в чому буде? Дев'ятка пентаклів. Взагалі це дуже хороша карта. Коли хороша карта випадає в негативі, це означає, що вам цей негатив, ну, ви його відчуєте мінімально, вам вдасться його якось е, ізбіжати, скажімо так. Ну, взагалі, негатив за дев'яткою пентаклів може бути такий, що ви витратите більше, чим ви планували, да? Що у вас витратяться гроші. А за ці гроші ви, можливо, і не отримаєте того, чого ви хотіли отримати. Але, повторю, я, глядячи на те, що ця карта, ну, досить позитивна, то я скажу так, що цей негатив буде, ну, в мінімумі. Ось, сподіваюсь, ніякого такого крупного, ну, витрат крупних у вас не буде. Карта порада. Закохані. Закохані в якості поради завжди кажуть: домовляйтеся, ведіть переговори, слухайте іншу сторону, знайдіть компроміс. От за цією картою двійка мечів у вас також, знаєте, ви йдете, закриваєте на щось очі і йдете на компроміси якісь, намагаєтесь чогось не помічати. І закохані також про це кажуть: ідіть на компроміс. Якщо справа стосується ваших особистих стосунків, то пам'ятайте, що це ваша кохана людина, що у вас є якась історія, да, попередня, що не треба рубати з плеча. Тож домовляйтеся. І карта попередження, чого не треба робити, дивіться, зовсім протилежні карти, закохані і двійка кубків. Це ж, як знаєте, дуже схожі карти, але одна це старший аркан, тобто поп-, е, Карта порада, вона сильніша, ніж карта попередження. Ну, скажу взагалі, що карта попередження вам каже, і вона перекликається з королевою мечів. Дивіться, за картою двійка кубків ми дивимося на партнера крізь рожеві окуляри. Тобто ми не бачимо його недоліків, це якби період такої ранньої-ранньої закоханості. І карта попереджає, не ведіться на оцю закоханість, і на романтику, і ще на щось, да? Бо карта закохані, яка вам радить от, е, вчиняти так, як вони вчиняють, да? Вона каже, знаєте, приймайте важливі рішення, не відштовхуйтеся просто від якихось легких почуттів. Ем, Подивіться глибше, да? Подивіться на наслідки, які будуть далі. От я повернусь трішечки до королеви мечів, бо якщо, бачите, тут дві двійки і ще й закохані. Тут якась історія у вас іде з партнером, чи з чоловіком, чи в стосунках щось у вас там. І за королевою мечів часто люди приймають рішення про розлучення, це жінка приймає роз, рішення розрубати, отрубити, да, одрізати це. Закохані вам кажуть, не поспішайте, зважте, зважте всі-всі наслідки. Але карта попередження каже, не приймайте таке, знаєте, легковажне рішення, сподіваючись, та якось воно там буде, все так гарно і буде далі гарно. І ось оці енергії за двійкою мечів вам кажуть, що ви не будете поспішати, ви будете сидіти і зважувати, як вам поступити. Будете от логікою, розумом думати, які будуть наслідки. Да? Негатив можна тепер по-іншому подивитися, коли ми так вже оцю історію всю розвернули, да? В негативі дев'ятка пентаклів. За дев'яткою пентаклів там людина сама, їй добре самій. Але це для вас в негативі. Може, вам не буде добре самій. Якщо це для дівчат, якщо комусь резонує, відгукується, то ну, по меншій мірі не поспішайте оце рубати, як королева мечів, не поспішайте, да? Подумайте глибше, бо там янгулятко над вами, може ще можна якось так, знаєте, вирулити в щось більш вагоме, да? Більш глибше. Не знаю, якась цікава тут історія в нас розвернулася <laughs> у одиничок. Ну, добре, буду вдячна, якщо ви мені напишете щось про це, да? Що вам відгукнулося, що зрезонувало. Нагадую вам, щоб ви підписалися на мій канал і поставили мені лайк, якщо вам цікаво і корисно. Варіант номер два. Основні енергії тижня для вас. Позитив наступаючого тижня, негатив наступаючого тижня.
Карта порада для двієчок і карта попередження для варіанта номер два. Тож, енергії тижня основні. О, я дуже люблю цю карту, бо вона така яскрава, мені подобається от ця радужна така розтяжка. Маг, маг. Основні енергії, ви все зможете. Все, що ви захочете, ви зможете все. Ви можете це зробити, і ви будете це робити, і мало того, ви ще когось можете за собою повести. Ви можете так вплинути на людей своїми розмовами, речами якимось, комунікативними навичками, що ви просто навіть людей за собою поведете, бачите, аж блискавки побігли, така енергія буде вирувати, дуже активний буде у вас тиждень. Позитив – це імператриця. Позитив вас чекає, по-перше, якщо ви жінка, то це можете бути ви самі, і імператриця це також, це також дуже результативна карта, як і маг. Імператриця за все, що береться, все в неї виросте, все в неї розквітне і будуть результати. І вона отримує прибуток. Тобто, або це про вас, що у вас все відбувається. Знаєте, я вам скажу, навіть якщо ви чоловік мене дивитесь, то імператриця може казати і про вас, бо це такі чоловіки, які дуже піклуються про інших, які, знаєте, хочуть всіх обігріти, накормити, нагодувати, і ще й там встигають і бізнес, і прибуток отримати, і ще нове щось запускають одночасно. Тобто у вас дуже такий активний тиждень, знаєте. Я б сказала, він за імператрицею може бути трохи хаотичним таким, да, не, не дуже передбачуваним, але це йде в позитиві. Тож я завжди кажу, зате буде не сумно, скучать ви не будете. Ой, а в негативі тут десяточка кубків. Знову, як і в першому варіанті, в негативній позиції вийшла досить позитивна карта. Тож, негатив не буде такий супер негативний негатив, знаєте, не ужас-ужас буде, а таке щось легеньке, бо це позитивна карта. Але яка, який може бути негатив за десяткою кубків? Десятка – це кінець. Кінець такого дуже гарного періоду. Це от повна гармонія, да? Ви все, що хотіли, ви все получили. І негатив може бути в тому, що вам захочеться новенького, цього вам вже буде мало. І ви захочете знову щось починати нове. Ну, отакий буде негатив, може вам перепочити, <laughs> а ви вже біжите кудись. Е, так, карта порада. Е, повішений. Ну що, карта радить вам трішечки пригальмувати, бо у вас тут і маг, і імператриця, і за десяткою ви хочете за, е, один етап завершили, одразу кидатися в бій в наступний етап. Карта вам радить, Боже, відпочиньте, від вас он блискавки, да? Електричні розряди у вас ідуть. У вас все таке, знаєте, як ото у кухаря на плі-, на плиті, да? Там десять каструлі Скрізь все кипить, бурлить, щось вариться, смажиться. Отаке, знаєте, у вас. І карта вам радить, ну, трішечки пригальмуйте, відпочиньте, видохніть, якісь ем, справи, не треба їх дуже так рухати, да, і бігти вперед, поперед потяга, а відкладіть їх, дайте їм відстоятися, як то кажуть. Да? І ще карта радить на щось подивитися трішечки з іншого боку, так от, знаєте, іншим поглядом. Так, і карта попередження, трійка жезлів. От знову, бачите, однаково карти кажуть, не поспішайте, і за трійкою жезлів вона каже, не заглядувайте туди за горизонт, постійте поки що в цій позиції, що ви тільки-тільки ось свої оці човни запустили, да, ви вже чекаєте результатів. Не треба ем, прискорювати події, не треба зациклюватися, що ви щось зробили і вже ви хочете отримати результат. Тож почекайте, не спішіть, відпочивайте, вам карта каже, бо дуже-дуже багато енергії такої, знаєте, активні, активної енергії. І карта каже, почекайте. І ще, знаєте, за трійкою жезлів ця карта людей, які, ну, пов'язані з торгівлею, з продажами. І за цією картою деколи, як, якби це була карта порада, то карта б радила торгуйтеся, ви можете сторгуватися. Але це карта попередження, і вона вам каже, не треба торгуватися. Якщо вам щось пропонують, не збивайте ціну, там, не ем, сумнівайтеся, не треба торгуватися, беріть. Або якщо у вас хтось просить там скинути ціну, але що якось поступитися в своєму бізнесі чи в якихось справах, поступитися чимось, якимись ресурсами, якимись своїми бажаннями, то карта вам радить не поступатися, не торгуйтеся. От як ви сказали, нехай так і буде. Ось такий прогноз на наступний тиждень для двох варіантів. Я буду дуже вдячна за ваші коментарі. Що ви думаєте про ці розклади, про ці мої трактовки, яке у вас бачення цих карт? Напишіть, будь ласка. А я з вами прощаюсь до наступних відео.